Всім привіт! З вами Палич, і сьогодні я хочу з вами поділитися і розібрати одну подію. Це карти розвідка боєм, де Wargaming вводять несприятливі кліматичні умови і місцевості. А знайти це все може кожен із вас, це все є в клієнті звичайному грі. Нажимаєте тут, де випадкові бої вибираєте, вибираєте розвідка боєм. І в нас є, так би мовити, чотири події. Це туман, злива, пожежа і піщана буря. Туман відбувається на, кап... на мапах Фьорди і Застава, злива, Рибацька бухта і Вестфілд, пожежа на Мураванки і піщана буря на піщаній річці. Зараз ви подивитесь нарізочку зі стріма, як я ці режими грав, як я ці карти катав. І потім ми продовжимо говорити, так би мовити, про цю подію. Так, ну що, го затестимо, чи горить танк від вогню. Дим ускладнює виявлення супротивника і передачу даних по, про їхні позиції. Пожежа завдає шкоди техніці. Го тестити. Пожежа. Ну, в принципі, наносить небагато. Небагато, в принципі. Демеджу. Не критично. Я би збільшив кількість демеджу від пожежі. Щоб він, поняв, був по наростаючим. Там, типа, п'ять, десять, п'ятнадцять демеджа ти в секунду отримував. Поняв? Типа отак. А не стабільно там по... Хоча тут то дивіться, сорок... ну тут рандомні, бачите циферки сорок чотири, сорок один, сорок сім, сорок п'ять. Тут рандомні циферки. Але я зробив би, типа, накопичувальний ефект від пожежі. Що вона, типу, розгоряється і наносить більше демеджу. Як ми бачимо, зменшився огляд. Коли ми в димах, зменшився огляд танка. Усіх танків, точніше. Є значок про дими, так що приємно. Розумієш, коли в димах, коли ні. Так, заїжджаємо в піщану бурю. Дивимося, що нам робить піщана буря. Е, піщані бурі ускладнюють виявлення супротивників і передачу даних про їх позиції. Тобто нам зменшують огляд піщані бурі. Е, стоп, ні, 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 ні. А, заїж... зменшують нам огляд, наскільки я розумію. Е, і зменшують нам ще радіозв'язок. І цілитись тут явно значно складніше, я вам скажу, в цьому режимі. Прям противника не, не бачиш.
Дими радіозв'язок вроді би нам не зменшило, наскільки я розумію по опису, а тут радіозв'язок зменшується. Ой-ой-ой, дивіться, це прям, це прям жесть. Це прям жесть. Меха... Ну, дійсно, не, не скажу, це механіки, як це правильно назвати? Це не механіки, напевно, це правильно назвати, ну, фішки, як сказати, да? Погодні, не погодні умови, да, а природні умови, напевно, да? Дійсно, дійсно прикольна штука. Взагалі, дивіться, не видно тупо оцей. Тупо не видно нічого. <laughs> Дехто катається. Жесть, звісно. На сімсот. Неприємно. Ті, хто в зоні, не видні. Так, ті, хто в зоні, не видні тим, хто не в зоні. Тобто танки, які знаходяться за пильовою бурею, не будуть бачити танків, які знаходяться в пильовій бурі. Ну, це можна абузити на ЛТшках шляхом, знаєте, яким? Можна абузити. Стаєш на краю лінії пильової бурі. О, типу, отак, зараз попробуємо заабузити, да? М, на ЛТшки. Получається, все, тебе не бачать. Отак, тебе, отак ти світиш усіх, і тебе, ну, може засвітити. А так ти такий оп, все, тебе вже не бачать візуально. Цікаво, якщо я стрілятиму з пильової бурі, то я можу засвітитися чи ні? Ой, із пилової бурі також не бачу танків, які знаходяться за пиловою бурі, бачите? Е, ушку, то, ушка видно чітко на мінікарті, що світиться, але вона мене, але я її не бачу. Так само і вона мене не бачить, тому ми спокійно заїжджаємо в спинку зараз і будемо її вбивати, дивіться. Сюрприз. Цікава бузна темка насправді. Бачите, я в піщаній бурі, але кару бачу. От уже пропав. Де певний час є. Поки там, типа, заїдеш у бурю, щось типу такого. Певний час е, все-таки є. Певний час все-таки є. Поки ця механіка спрацює. Бачите, виїхав з бурі і пропав. Певний час ти там засвічуєшся. По відчуттях секунд п'ять. По відчуттям. Секунд п'ять.
Так, фьорди у нас з туманом це виходить, да? У нас виходить туман. Ну, гра, це як мінімум щось круте, щось нове. Це те, що картам потрібно, я вважаю. Руїни, плюс оці, представте, карта з руїною, з оцими приколами. Це взагалі дуже класно виглядає. Динамічні зміни карт — це круто. І щоб ще й туман оцей ще двигався рандомними місцями, взагалі класно було б, я думаю. Ну, це до цього доживемо. Я вважаю, що це класно. Зараз ми поїдемо в туманчик, будемо тестити, що, що нам за туман напишуть. Пропав. Туман ускладнює виявлення супротивника і передачу, передачу е, даних їх, е, про їх позиції. Ну, в общем, е, все воно працює одинаково. Туман, е, піщана буря, е, да, так би мовити, дими зменшують огляд. Але, бачите, в димах і в тумані ми бачимо, що танки, які від... Чи не бачимо? Не бачимо танків. Так само не бачимо, да? Хто поза цим знаходиться в тумані. В димах я, е, будемо бачити, по ідеї. Певні є обмеження по відстані огляду, так би мовити.
目标已完成，我们未能穿透他们的装甲，解除锁定。敌方装甲受损。
Як бачите, ми за туманом далеко не бачимо, що відбувається. В принципі, туман — це дорівнює механіки піщаній бурі, я так дивлюся. Дуже схоже на це. Виїжджаємо з туману, ще певний час у нас... Чи від... Ні, відразу з'явилися танки, да? Відразу з'явилися танки. Виїхавши з туману. Те, що сталося в тумані, залишається в тумані. Саме так. <laughs> Саме так.
Це зменшується ефект арти, ефект ПТшок зменшиться е, від туману. Так, у нас тут дощ. Їдемо в дощ. Голодні ігри в танках. <laughs> Ну, їдемо в дощ. Дивіться, як розмивається дерево на фоні доща. Їдемо в дощик. Можливо, працює по принципу кущів, туман як великий кущ. Е, ні, радіо, радіо також не проходить. Не, трохи не, не там, не так, не так трохи. Давайте десь заїдемо в сейвак. Почитаємо, що нам дощ робить. Злива ускладнює виявлення супротивника і передачу даних про їх пози... про їхні позиції. Хм. От вам і злива.
我们重创目标。
Е, говорили, що танки якісь в'язкі по зливі. Я щось вроді не замічаю, якщо чесно.
敌方装甲受损，
ПДС ТБшка зараз на мене має загритися.
目标已完成。目标消失，寻找下一个目标。
Як бачите, ми виїхали із зливи і не бачимо танків, що, е, що вони відображаються взагалі. Точно так само танки не бачать ті, що в зливі стоять, точно так само не бачать ті е, танків, що поза зливою. Але ми, бачите, на міні-карті їх бачимо. На міні-карті ми їх бачимо. Якби ми ті корочку зрізали, було б класно. Чого не бачать ворога? Вони ж не в тумані бачать. Чому не бачать? Ой, не, не в зливі ж.
Зливи ускладнює виявлення супротивників і передачу даних про їх позиції. Раніше, пам'ятаєте, як раніше про каточки можна було постріляти? Тепер так не вийде. Але, але отут отак можна постріляти.
重创目标。
Дивіться, як картинка класно розмивається. Приємна графіка, мені подобається.
敌方装甲被击中，
Вон від четвертого, бачите, не видно. <laughs> Так, так забавно це грати. <laughs> Бачиш, сусліка ні, а він є.
击穿。
<laughs> Манта в шоці. Блін. <laughs> Ти покатаєшся противника під носом і в повній безпеці. Цікаво, дощі до, до цих кущів доходять чи ні? Ні, не доходять. Кілька назад. <laughs> Полетіли, пацани, вриваємося.
我们未能穿透他们的装甲。
<laughs> Поляка знайшов. Я не відчуваю просадки по F P S, тому, тому думаю, слабими ПКами теж все буде добре. А трошечки ще в дощі, до речі, ну, можливо, самонавіювання, але начебто оцей. Начебто є е, якісь заноси. Могло, могло здаватися. Раніше тут можна було світити, зараз ти так не посвітиш, як раніше. Але можна якісь придумати е, абузи. Їдемо в туман.
Та сама історія, туман ухилення від супротивників, передачу даних про їх позиції. Сама історія. Повністю. І час відсвічування танків тут, до речі, збільшений. Відсвічування.
跳弹，
Дефолтний рикошет. Сокира, і що там, і що там, як чогось такого, не такого?
击穿，
Ну, бачу, що щось там якісь там ці, ну, не, ну, а чому прикол, бо не вкурюю. Треба виїжджати звідси. Тепер раш по центру відбувається, розумієте? За допомогою туману тут раш по центру відбувається. Пацани просто їдуть. І їх п'ятешки відкидати не можуть. Ті, хто не в тумані.
火炮受损，无法瞄准。战车被毁，全体撤离。
Тепер народ, боти танкові рубилова можуть повернутися в гру за допомогою із-за того, із-за цього тумана. Подивіться, який тут раш відбувається. Це дуже цікава річ, насправді, дуже цікава річ. Як бачите, навіть по моїй реакції, що перше враження це була класна штука, дайте дві, як то кажуть. Але з кожним боєм, чим більше я грав в неї, тим більше закладалися в голові думки, що щось з цим може бути не так. І от остання катка на карті застава показала мені всю прекрасну можливість цього всього, всіх, так би мовити, мінусів, негативних ефектів цього, цих природних умов, як я називаю, тому що є пожежа, це точно, точніше, природних подій, це точно не якась там погодна штука, да? Показала мені, в общем, всі недоліки цієї, цієї механіки, так би мовити, нової, да? І потрібно точно доробляти. Давайте подивимося цей бій. <laughs> Мене, чесно кажучи, трошечки підгоріло від цього всього. Т сто Л Т, ну, Т сто Л Т це більш універсальна ЛТшка, скажімо так, але вона може і посвітити, і постріляти може.
Але Мантікора це, це топ. Мантікора це топ. Бачите, що відбувається? Це, це тупі пуші. Це, це не гарно. Отакі пуші в тупу, це, це точно не, не гарно для гри.
动不了了，好戏开场了，准备开火，结束锁定，目标已完成，目标消失，寻找下一个目标。
Отакі пуші це точно не гарно для гри, народ. Це не уповільнить гру сто відсотків. сто відсотків це гру не уповільнить. Як бачите, стоять ПТшки, і вони, ну, не можуть дати відстріл, тому що е, вони не бачать ті танки, які в тумані знаходяться. Як ви знаєте, перше враження це типу класно, а по факту може бути далеко не класно. Бачите, як танки з'являються ось. Ну і давайте підведемо коротенькі підсумки. Штука дійсно цікава. В більшості випадків вона буде класно працювати, але їй потрібно е, дуже гарно подумати, де розміщати. Дійсно величезна проблема, що не зможуть в деяких моментах відкидувати ПТшки прокати, так як ми звикли. Да? Не може туди працювати арта, тому що танки всередині цих м, природних подій залишаються невидимі для танків е, зовні. Да, арта може проводити по міні-карті, туди десь закидувати, але самі розумієте, що це мало ефективно. сто відсотків потрібно це доробляти, але однозначно ідея крута. Потрібно, якось, знаєте, його, ну, ці зони думати, дуже гарно думати, де їх ставити, їхні розміри, щоб вони були, да, оці всі. І дійсно цю, цю штуку потрібно розробляти. Дуже багато можна інше зробити, там і снігова буря якась, там, да, на болоті якісь там, е, там, да, піч, на болоті якісь там, щоб танки зав'язали, ну, в'язли, якесь болото умовно, на піс-, піску якісь там знову такі зибучі ці піски можна придумати. Тобто це відкриває норм, новий величезний спектр ну, приколів на карті. Не факт, що вони будуть працювати класно. Як я вже говорив, десь там на нарізки, напевно, було, що е, те, що працює на тесті, далеко не факт, що воно буде працювати в звичайному рандомі. Люди пристосовуються, почнуть його абузити ту чи іншу сторону, і далеко не факт, що це сповільнить рандом, можливо, навпаки, прискорить, так як от останні катки е, на заставі, де просто куча танків приїхало, ти такий, ого, це прикол, да? Їх відкидати ніхто не буде. Чуп, тупо по полю, по прямій котять. Це є ненормально, да? Це є ненормально, це є неправильно. Е, такі от діла, да. Але задумки однозначно Wargaming лайкосик. Тут дуже, як то кажуть, непохане, непахане па, е, поле, і якщо все класно зробити, може дійсно получитись офігенне доповнення до оцих е, м, е, руїн на картах. Дуже класно було б, да. Ну, в принципі, такі мої такі думки. От в цьому вигляді, те, що воно зараз є на цих картах, де я бачив, по суті, ну, по факту, напевно, вводити все-таки не варто. Треба заново переосмислити оце все. Заново переосмислити і подумати особливо над місцями розташування цих природних подій. От якось так. Тому що вони дуже руїнять карти. Дуже руїнять карти. Так само згадайте історію момент з Мантікорою. <laughs> Чувак просто по себе попід, ну, за тридцять метрів від респа заїжджає в туман і опа! А там стоїть вісім танків. Ти такий, ого! <laughs> І він начебто їх і світить, але відкидати ніхто це вже не може. Тому дуже варто подумати над розмірами, повторюся, і місцями їх розташування. Але ідея однозначно класна. Такі от діла. Напишіть, будь ласка, і ви в коментарях, що ви про це думаєте, чи варто його вводити, чи грали ви цей режим, і що ви змінили в ньому, <laughs> чи просто, як завжди, нахер надо, <laughs> дайте нам звичайні рандомні карти. От такі от діла, народ. На цьому все. Всім всього найкращенького, бережіть себе.